Хочу вас проінформувати про те, що 2 тижні назад було доручення Прем'єр-міністра України. Утворений і діє сьогодні штаб, який опікується питаннями переміщення родин військовослужбовців. На території України створено сьогодні 26 тисяч місць, які зарезервовані в 18 регіонах України, готові прийняти родини військовослужбовців. По кожній області визначено відповідальну особу щодо координації цих дій, а також визначено квотування за територіальним принципом тих місць, які надані для переміщення відповідним силовим відомствам. Цю координацію буде здійснювати кожне міністерство, в тому числі Міністерство оборони. Хочу також поінформувати вас і про те, що сьогодні об 11 годині буде відбуватися чергове засідання штабу координаційного під головуванням першого віце-прем'єр-міністра, де буде визначені подальші наші кроки щодо переміщення громадян України, які виявлять бажання розміщуватись в інших областях України. Сьогодні всі організаційні питання, фінансові питання вирішені, координація здійснюється. На сьогоднішній день в кол-центрах є абсолютно спокійна ситуація. На даний момент 60 сімей розміщено. І далі ми готові реагувати на ту кількість людей, яка буде необхідна для забезпечення нормального переміщення і нормальної адаптації. Відповідно, Міністерством соціальної політики, Міністерством освіти визначені всі питання, пов'язані з переміщенням і адаптацією цих людей на території областей, про які я щойно сказав. Дякую за увагу.